Аспекти регулювання фінансування виборчих кампаній як головного інструменту боротьби з обманом виборців. Регулювання фінансування кампаній. Світовий досвід та інструменти. Боротьба з грошима в політиці зосереджена на трьох ключових напрямках: прозорість, обмеження та контроль. Прозорість. Мета – зробити видимим, хто платить, щоб виборець міг оцінити потенційний вплив. Розкриття донорів. У більшості розвинених демократій США, Канада, країни Є С існує вимога публікувати повний список усіх донорів та суми їхніх внесків, особливо тих, що перевищують певний поріг. Приклад: у США Федеральна виборча комісія надає відкритий доступ до цих даних, дозволяючи журналістам та громадськості відстежувати зв'язки. Своєчасність розкриття. Звіти мають подаватися не лише після виборів, але й регулярно під час кампанії, щомісяця, щокварталу, щоб виборці мали актуальну інформацію. Розкриття витрат. Кандидати та партії повинні детально звітувати, на що саме були витрачені кошти, реклама, зарплати, мітинги тощо. Обмеження. Мета – зменшити залежність політиків від великих приватних інвесторів та урівняти можливості. Ліміти на внески. Встановлення максимальної суми, яку фізична чи юридична особа може пожертвувати одному кандидату чи партії протягом виборчого циклу. Це запобігає ситуації, коли один олігарх може повністю профінансувати кампанію. Ліміти на витрати. Встановлення максимальної загальної суми, яку кандидат чи партія може витратити на всю кампанію. Дискусія. Хоча це ефективний інструмент, у деяких країнах, зокрема, у США, ліміти на витрати є предметом конституційних суперечок як обмеження свободи слова. Заборона брудних грошей. Заборона внесків від анонімних джерел, іноземних урядів, компаній, а іноді від певних типів бізнесу, наприклад, алкогольний чи тютюновий лобі. Контроль та забезпечення. Мета – забезпечити дотримання правил та ефективно карати за порушення. Незалежний наглядовий орган. Успішні моделі передбачають існування сильного та незалежного органу, виборчі комісії, аудитори, який має право проводити аудит, накладати штрафи та передавати справи до суду. Державне фінансування. Надання партіям та кандидатам державних коштів на основі результатів минулих виборів або кількості членів зменшує необхідність шукати великих приватних донорів. Це допомагає невеликим, але якісним політичним силам конкурувати. Суворі санкції. Штрафи за порушення мають бути настільки високими, щоб економічно знеохочувати тіньове фінансування.
У випадках системного та значного порушення може застосовуватися кримінальна відповідальність або навіть скасування реєстрації кандидата чи партії. Регулювання фінансування в Україні. Україна робила значні кроки у реформуванні, але зіткнулася з проблемами імплементації та політичного спротиву. Основні проблеми та інструменти. Регулювання прозорості. Закон вимагає звітування партій до Національного агентства з питань запобігання корупції. Фінансування має бути публічним. Тіньове фінансування через фіктивних донорів, донор-роботяги або через фірми, прокладки. Звіти часто подаються з великою затримкою або після виборів. Державний контроль. НАЗК здійснює перевірку звітів. НАБУ розслідує корупційні схеми. Слабкість контролюючих органів, нестача ресурсів, політичний тиск та довготривалість судових процесів. Державне фінансування. Державне фінансування статутної діяльності партій, які подолали двохвідсотковий бар'єр на парламентських виборах. Замороження або обмеження державного фінансування під час воєнного стану, що знову посилює залежність від приватних донорів. Обмеження витрат, існують ліміти на витрати виборчих фондів. Що потрібно Україні для посилення боротьби? Посилення незалежності НАЗК. Гарантувати незалежність та надати більше повноважень для оперативного доступу до банківських даних для виявлення фіктивних донорів. Діджиталізація прозорості. Створення єдиного, легкодоступного та інтерактивного онлайн-реєстру донорів та витрат, що оновлюється в реальному часі під час кампанії. Ефективне покарання. Спрощення процедур для накладення значних штрафів на кандидатів та партії, які подали неправдиві або неповні звіти. Це має бути швидко і невідворотно. Регулювання політичної реклами. Встановлення прозорих правил розміщення політичної реклами в соціальних мережах та на ТБ, щоб не допустити прихованого фінансування через джинсу та чорний піар. Боротьба з нечесним фінансуванням – це постійна гра в кота і мишу, де політики завжди намагаються обійти правила, а суспільство та контролюючі органи мають постійно вдосконалювати механізми контролю. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.